Бравий вояк Швейк. Зараз ви знаходитесь на проспекті Свободи. Перед вами одна з найпопулярніших та найстаріших львівських кав'ярень – Віденська кав'ярня. Позаду ви бачите пам'ятник Тарасу Шевченку. Якщо ви станете спиною до нього, то попереду себе зауважите вхід до цієї кав'ярні. Обійдіть її з лівої сторони, і ви будете приємно здивовані. Там за рогом побачите пам'ятник Швейку, що сидить на стільці та задоволено п'є пиво. У гостей міста є традиція кидати монетку в бокал з пивом, щоб завітати в місто ще раз. Спробуйте! Не таємниця, що за весь той час, поки існує Львів, вуличками давнього міста пройшлися ноги не одного десятка поважних персон. Історія розповідає про те, що на гальбу хмільного львівського частенько заїжджав і бравий вояк Швейк. Про це неодноразово вказує на сторінках свого роману Ярослав Гашек. Цей персонаж, вигаданий чеським письменником, настільки припав до душі жителям міста, що вони одностайно вирішили нагородити його титулом почесного львів'янина. Згодом у місті поставили пам'ятник, який і до сьогодні стоїть при вході до однієї з міських кав'ярень і гостинно запрошує туристів скуштувати львівських смаколиків. Незважаючи на те, що на пам'ятнику не зазначено імені цього персонажа, проте кожен вгадує в цьому пузатому чоловікові улюбленого веселуна та хороброго воїна Йозефа Швейка. Проте одного бравого вояка Львову стало замало. Інший Швейк на велосипеді з солдатським ранцем за плечима припаркувався біля самісінької ратуші, проте не варто думати, що це кінець його подорожей.